Що ти так на мене дивишся? Ну йди, йди сюди. Що, пацани, поїдете зі мною? На карпа? Вже уявляю, як самі верховодки клюють. Ох, я думаю, на день-два хватить. То моє море.
Один за одним отакі от приємні карасики. Це просто заглядіння. Гляньте, який красунчик на вбивцю карася. Супер. Рибалка вже бомба. Самець, бо має шипики такі. Спокусився на мого кормачка і на балабуху мастирку. Жаровий, самий топовий карась. Просто бомба. На мого кормака, вбивця карася. Кому потрібні, до речі, під відео є посилання на групу Facebook. Ну і на канал підписуйтеся. Коли довго не був на рибалці, чуєш себе якимось ковбоєм. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Хопа, підсічка. І питання до знатоків. Як умудряється карась клювати жопою? Хто розгадає той вічний секрет, особливо такого невеликого карася? Який прекрасний день, який прекрасний я і водочка моя. Підсак. Коли не беру, ловлю карпа, коли беру, тільки сижу в холосту. Подивимося, що то я там за три години рибалки нарибачив. Клас, ну оце от взагалі. Підписуйтесь на канал і замовляйте оснастки. Кормачок вбивця карася. Опа.
Який файнюній. Мастирка, балабуха з моїми кормаками убійця карася. Портативний вимірювач вітру, коли нефіг делать або елементарно не клює. О, бляха, сильніший. Ух ти ж йо. То не я проламав. Я не настільки грубий. Але треться. Не реститься. Сексом займаються. Карасики, карпики, тільки чш.
На ногах стояти задовбався. Ух ти! Детство, детство, ты куда ушло?
Ой,
Я не сплю, я за країну думаю.
ого, зараз ще чуть-чуть. Ух ти. До нових відео на водоймі. Добрий ранок. Ставочок на зв'язку. На отакій от цяці. Хто знає, що це таке, напишіть. І на отакі от саморобні донки-закидушки. Ось так виглядає монтаж на горохові бомбочки мої. Рецепт, як зварити горох і як зробити ті бомбочки, є в мене на каналі. Разом з відео з рибалок. Ой-ой. Скільки. Так постійно. Як тільки знімати, то зразу щось нема нікого. А таке подьоргування. Друзі, чистив зараз карася на зажарку. І гляньте, що я знайшов в лусці. Бачите? Бачите той скарб чи ні? Дивіться уважно.
Бачите? Хто не зрозумів, ще раз перегляньте відео. Поки чекаємо покльовки, друзі, глядачі, гості, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Це дуже файний канал. І автор не хвалько. Хороший газда і рибак такий нормальний. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. <laughs> Класно, реально. Трошки в жопу мокро, холодно. Ні лавочки, ні хрена. Сирість, роса. В болоті сидимо, трохи смердить. Рибу маємо наловити. О! Ух тишки! Карасику, карасику, братику. Єсть ще один. Ту-ду-ду-ду-ду. Жаби ржуть з мене. Тобі скучно і одиноко, і у тебе не клює риба. Call me рибачок, and I продам тобі кормачок. Рибалка продовжується. Друзяки, гляньте на того мамонта. Карасюнділь, бос! На мого кормака клюнув. Лопата така добра. Та ти що, як ти позуєш? Напишіть мені, друзі, скільки він може заважити. А я зважу його, залайкаю коментар, хто правильно відповість. Ну що, фітнес-бейбіки, рубрика «Ранкова зарядка». Потягнулися, пернули. Очі два маєте, одне око на вудочки. Раз, два, три, чотири. О, клас! Максимально рухайтеся! Ходіть пішки, катайтеся на велику і будете здорові, як бики. Здоров'я найголовніше, хоч ми і не пенсіонери, але з молоду треба берегти здоров'я. Нам то говорили і говорять, і ми говоримо, і я говорю. Угу. Це дві години пройшло. Петро Грицько, візьміть, ну, побіжіть, купіть два карпика і вчепіть мені там на гачка, тако смикнете на... на... Вона вже скисла. На той кислий горох підійде карась, він же ж ізвращенець. Йому тільки давай якусь гадость. Потім ходе кашляє, смаркає. Є перший карась, є перший карась.
А що лишається ще з такою рибалкою робити? Тільки їсти і пити нецукрований чай.
Клюнув карп. І не маленький, по ідеї. Такий, що вже, як то кажуть, на платнику можна забирати, десь поза півтора кілограма. Тому що він, як клюнув, з того патичка такого ж відлетіла жилка. І я поки взявся засікти, тільки побачив, як він під верхом пішов. Таку струю зробив. Ну там поза півтора кілограма був. Ось такий був. Мастирка, кормачки, гостарбайтер.
Получається, коли просто тако від фонаря виїду, накопаю хробака, куди-небудь закину, не маю якось так бажання ще знімати, якесь тако говорити, нічого не хочеться, хочеться тако сидіти, наблюдати за природою. І тут тільки тинк, і вудочка може піти в воду. Карпик зловиться. А коли я націлений, візьму тако спінінги, поплавчанки, хробака, наварю гороху, манки, ще там приготую, суну на, на плечах кілограм двадцять п'ять тридцять, зловлю буквально одного карася.